Бійців. Значить, всі на зв'язку. Через день-два ми отримаємо все додаткове екіпіровку, обладнання. Значить, і у нас будуть відзнаки Національної гвардії. Кожний, значить, боєць Національної гвардії буде повністю екіпірований від бронежилета, бо ми за вас відповідаємо і невідомо, з чим вам прийдеться столкнутися. Значить, наша мета – захистити населення від противоправних посягань. Ми не озброєні в плані того, щоб робити напад на когось. Ми тільки захищаємо. Працівники антикорупційного бюро, міжнародної поліції, значить, будуть керувати вами. Значить, вони мають зброю, це табельна зброя, так називаємо закріплена за ними дозволами, і вони вміють її користуватися. І в випадку необхідності зможуть захистити і себе, і вас.